Чоловік, вбивця, дуже ненавидить Україну. Каже дословно, що хоче заїхати на танку в Харків і знищити всіх.
Я же не шпион, еще раз говорю, как многие думают, я диверсант.
Йому пообіцяли оплату в сумі тридцять тисяч доларів США, з яких він отримав лише п'ятнадцять тисяч доларів США, оскільки вони сказали, куратори з Ф С Б, що він помилився в об'єкті.
Я бывший военный, прошел горячие точки, Афганистан срочно, восемьдесят седьмой восемьдесят девятый, Кандагар. Имею с Афганистана орден, медаль за отвагу. Потом Югославия, три года наемником, девяносто пятый девяносто седьмой. Имею орден там, Святого Саввы, как Милошевич.